Найдешевший бургер за АТБ. Курячий. Вкусно чи не вкусно? Так, ну спочатку відкриємо. Хоча б понюхаємо, що воно таке. Ось так виглядає. Ну, за свою ціну 34 гривні, він ще такий нічого добротний. <laughs> В два рази дешевший, ніж гамбургер із Макдональдса, але більший такий. Тяжкенький. Ну, пахне нормально. Тут у нас три огірочка, навіть чотири, кетчуп, є сир, котлета якась. Ну, така бліда, але виглядає, до речі, непогано. Так, отак виглядає наш готовий бургер. Сирочок розплавився, він взагалі тут є, це вже плюс великий. Пробуємо. Чесно кажучи, у мене дуже предвзяте відношення до цього бургера. Не думаю, що це прям дуже смачно за 37 гривень. Але що ж. Ну, він собі не гидотний. Понятно, що в котлеті прям маловато прям м'ясного смаку. Більше чувствується, я не знаю. Якась морковка, хоча тут нема морковки. Але він не мерзенний. Мені їсти його не бридко. Якби я був дуже голодний, у мене було тільки 34 гривні, я б його взяв повторно. Вкусно. До речі, я його почти доїв і не кривлюсь. А головне, посильніше розігріти. І все, можна хавати, нормальна тема.